Шановні телеглядачі, вітаю вас на програмі «Біблія продовжує говорити». Біографи свідчать, що Тарас Григорович Шевченко від молодих літ знав і до смерті возив з собою Біблію, а на вигнанні це було майже єдине його чтиво. На ній він учився грамоти, з дитинства знав на пам'ять фрагменти із Святого Письма. У своєму листі до графині від 9 січня 1857 року Шевченко зізнається, наскільки сильний вплив мало на нього Слово Боже. Він писав: «Тепер я молюся до Бога і дякую Йому за безконечну любов до мене, за те, що Він випробував мене. У тому випробуванні очистилося і видужало моє бідне, боляще серце. Слово Боже забрало від очей моїх призму, крізь яку я глядів на людей і на самого себе. Воно навчило мене, як любити ворогів і тих, хто нас ненавидить». Біблія, Слово Боже, володіє силою переміни. Затяті злочинці, затопивши британське судно «Баунті», вийшли на берег безлюдного острова Піткерн в південній частині Тихого океану. Група складалася з 10 британських матросів, 6 чоловіків і 10 жінок з Таїті та 15-річної дівчинки. Хтось із моряків навчився готувати алкоголь, і незабаром мешканці цього острова перетворилися на п'яниць. Сварки і бійки призвели до серйозних наслідків. По деяким часі матрос на ім'я Олександр Сміт в одній із скринь, прихоплених з корабля, виявив Біблію. Він почав читати сам і ділитися з прочитаним з іншими. У міру того, як він вивчав Біблію, його життя і життя інших мешканців острова почало змінюватися. Невеликий загублений в океані острів був геть ізольованим від зовнішнього світу до 1808 року, поки сюди не прибуло американське судно «Топаз». Команда виявила на острові успішне і процвітаюче суспільство людей, які абсолютно не вживали алкоголь, серед них не було злочинців, на острові не існувало в'язниць.
Під впливом біблійних істин острів з пекла перетворився на земний рай. Ці люди дотримувалися такого способу життя, який бажає бачити Господь. Чи продовжує Біблія і сьогодні, як і століття тому, змінювати життя людей? Чи наші сучасники читають Біблію? Дізнаємось про це з інтерв'ю на вулицях міста.
Так, я читаю Біблію.
Читала в дитинстві, але зараз якби не вистачає часу і тому вже якось ні, <laughs> не читаю зараз.
Ну, я так само в дитинстві читала і пам'ятаю декілька моментів, навіть історій.
Да, читав, я навіть от в християнській вірі був.
Я не читаю вже декілька років, але читав у школі.
Я також читаю Біблію, тому що в мене віруюча сім'я, кожної неділі до церкви, там само собою читається Біблія.
Час від часу я її читаю, ну, там дуже багато корисних є речей.
Я вважаю, що якщо читаючи Біблію, ми можемо багато висновків зробити для себе, особливо в житті, там як ставлення до людини, ставлення до самого себе, тому я вважаю, що це невід'ємна частина нашого життя.
Читаю зрідка.
Дуже люблю це Псалми Давида і приповісті Соломона.
Кроме Біблії, ніяка література не докаже про существування нашого.
Раз на Пасху, як кажуть.
Беруся потрошки, ну немає часу так сильно читати.
Лікується душа, коли читається Біблія.
Як бачите, інтерес до Слова Божого не згас у наших сучасників. Тішить те, що молодь читає Біблію. А чи продовжує Господь сьогодні звертатися до людей зі сторінок Біблії? Звичайно. Ось лист, який надіслав студент заочних біблійних курсів. Я ув'язнений, чекаю на виконання смертного вироку за страшний злочин. Я був духовно втраченою людиною до тих пір, поки не почав читати Біблію. Тепер у мене є надія, я знайшов нове життя. В моєму серці палає любов до Христа. Біблія володіє перетворювальною силою, і коли люди починають серйозно досліджувати Святе Письмо, їх життя радикально змінюється. Яким чином Бог говорить до нас через Біблію? Після створення Адама і Єви, перших людей на землі, Бог спілкувався з ними безпосередньо лицем до лиця. Але здатність перших людей до такого спілкування кардинально змінилася після гріхопадіння. В книзі «Буття» ми читаємо: «І почули вони голос Господа Бога, що по раю ходив, як повіяв денний холодок, і сховався Адам і його жінка від Господа Бога серед дерев раю». Гріх став причиною того, що спілкування людини з Богом лицем до лиця припинилося.
Яким же чином Бог спілкувався з людьми після того, як гріх увійшов в наш світ? В книзі пророка Амоса ми читаємо: «Бо не чинить нічого Господь Бог, не виявивши таємниці свої своїм рабам-пророкам». Бог не залишив нас у невідданні щодо змісту життя. Через своїх пророків, яких Господь покликав для того, щоб вони говорили і писали від Його імені, Він давав відповіді на нагальні життєві питання. Отже, як ми можемо відповісти на запитання, хто написав Біблію? Пророки під час свого життя передавали звістку від Бога в усній, а також в письмовій формі. Після їх смерті залишилося Писання. Згодом ці пророчі тексти було зібрано під Божим керівництвом в книгу Біблія. Наскільки ми можемо довіряти цим пророчим текстам? Ось яку відповідь дає на це запитання апостол Петро в другому посланні. І ми маємо слово пророче певніше, і ви добре робите, що на нього вважаєте, як на світильника, що світить у темному місці, аж поки зачне розвиднятися, і світова зірниця засяє у ваших серцях. Бо ви знаєте перше про те, що жодне пророцтво в Писанні від власного вияснення не залежить, бо пророцтва ніколи не було з волі людської, а звіщали його святі Божі мужі, проваджені Духом Святим. Всі книги Біблії написані не з власної волі чи з бажання авторів, але під особливим натхненням Духа Святого. Біблія є словом самого Господа. В ній Бог відкриває себе і свою мету щодо людського роду. Біблія розкриває бачення Бога щодо минулого, а також відкриває нам майбутнє, показуючи, яким чином вирішиться проблема зла і мир та благоденство повернуться на землю. Чи вся Біблія є звісткою від Бога? Відповідаючи на це питання, у другому посланні до Тимофія в третьому розділі апостол Павло пише: «Усе Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова». Оскільки Біблія богонатхненна, вона має надзвичайно великий вплив на людину. Все, що пророки бачили і чули, вони передали людською мовою. Однак їх звістка виходила безпосередньо від Бога.
Отож, якщо ви бажаєте дізнатися все про земне життя і небесне царство, читайте Святе Письмо. Читання Біблії змінить ваше життя. Чим більше ви будете з молитвою заглиблюватися в читання, тим більше ви зростатимете духовно. Біблія – це збірка книг із 66 книг. 39 книг Старого Завіту було зібрано в період приблизно між 1450 і 400 роками до Різдва Христового. 27 книг Нового Завіту написано між 50 і 100 роками після Різдва Христового. Перші 5 книг Біблії укладено пророком Мойсеєм близько 1400 року до Різдва Христового. Апостол Іван написав останню книгу Біблії близько 95-го року по Різдві Христові. Протягом 1500 років між написанням першої і останньої книг Біблії біля 40 авторів, натхнені Святим Духом, написали і інші книги. Автори були торговцями, пастухами, рибалками, воїнами, лікарями, вчителями, царями, одним словом, представниками різних професій і верств населення. Вони часто жили в абсолютно різному культурному та світоглядному оточенні. Саме це і викликає особливий подив. Зібрані разом 66 книг Біблії, які включають в себе 1189 розділів, що складається в свою чергу з 31 173 текстів, є абсолютною єдністю щодо тієї вістки, яку вони передають. Уявіть собі, що до вас у двері постукав чоловік, і ви запросили його увійти. Незнайомець кладе на підлогу вашої вітальні безформний шматок мармуру і, не сказавши ні слова, залишає будинок. Після цього один за одним послідовно до вас приходять ще 65 відвідувачів, залишаючи черговий шматок мармуру в кімнаті. Після того, як пішов останній, ви із захопленням споглядаєте перед собою розкішну статую. А потім дізнаєтеся, що більшість зі скульпторів, які приходили до вас у будинок, ніколи раніше не зустрічалися один з одним і взагалі проживають у різних країнах – в Казахстані, в Південній Африці, в Китаї, Росії, Україні та інших частинах світу.
Який висновок напрошується сам собою? Хтось задумав цю скульптуру, а потім послав людей, щоби кожен з них вклав в статую свій шматок мармуру відповідно до задуму. Подібно чудово вирізбленій статуї, Біблія передає одну цілісну і гармонійну звістку. І ніхто інший, окрім Господа Бога, є тим, хто замислив Біблію. Дивовижна єдність писань є незаперечним доказом того, що люди, які писали Біблію, знаходилися під особливим натхненням Святого Духа і були покликані ним. Дорогі друзі, ви цілком можете довіряти Біблії. Історія того, як Біблія збереглася до нашого часу, теж є не менш цікавою. Всі древні манускрипти переписувалися від руки до тих пір, поки не було винайдено друкарського верстата. Переписувачі робили копії з оригінальних манускриптів, а потім поширювали їх. Тисячі подібних копій збереглися до нашого часу. Юдейські манускрипти Старого Завіту, які датуються між 200 роком до Різдва Христового та 68 роком по Різдві Христовім, були знайдені неподалік від Мертвого моря в 1947 році. Це знахідки в Кумрані. Дивно, що ці сувої, які налічують 2000 років, містять такий же текст, який ми знаходимо сьогодні в старозавітніх книгах Біблії, відібраних і сформованих в канон з інших джерел задовго до цієї важливої знахідки. Це вагомий доказ того, наскільки можна довіряти біблійному тексту. Апостоли спочатку писали більшість новозавітніх книг як листи, які посилали християнським церквам, заснованим після смерті і воскресіння Ісуса Христа. Більш ніж 4500 манускриптів Нового Завіту в повному обсязі або частково зберігаються у відомих музеях і бібліотеках Європи та Америки. Деякі з них датуються другим століттям по Різдві Христові. Якщо ми порівняємо ці ранні манускрипти з нашою Біблією, то можемо переконатися, що Новий Завіт також залишився в незмінному вигляді з того часу, коли його вперше було написано. Сьогодні Біблію або окремі її частини перекладено майже на 2100 мов і діалектів. Вона є найбільш популярною книгою в світі. Близько 150 мільйонів Біблій або окремих книг продається щороку. Важливим є те, наскільки точно Біблія передає історичні події.
Багато археологічних відкриттів разюче підтверджують історичність біблійних фактів. Археологи виявили клинописні таблиці і кам'яні монументи, які називають імена, місця та події, що до цього були відомі лише з біблійних розповідей. Наприклад, згідно книги Буття, 11 розділу, Авраам і його сім'я вийшли з Ура Халдейського, щоби йти в землю Ханаанську. З огляду на те, що тільки в Біблії згадується про Ур, відомі вчені стверджували, що такого міста не існувало взагалі. Однак археологи виявили на півдні Іраку храм та вежу, де на одному з циліндрів клинописом згадувалося про Ур. Пізніше було виявлено і саме древнє місто Ур, яке було мегаполісом того часу. Досягло воно великих успіхів і було високорозвинутою цивілізацією. Місце розташування цього міста було забуте, лише Біблія зберігала його назву. Археологи ж довели достовірність історичного існування Уру Халдейського. Це місто лише є одним з прикладів з цієї великої безлічі, що став археологічним підтвердженням точності біблійної оповіді. Ще ось одне важливе запитання, яке хвилює багатьох. Як розуміти Біблію? Коли ви починаєте досліджувати Слово Боже, візьміть до уваги наступні важливі принципи. Розпочинайте дослідження Біблії з молитви. Якщо ви підходите до вивчення Святого Письма з відкритим серцем і розумом для впливу Святого Духа через молитву, то забезпечуєте особисте спілкування з Ісусом Христом. В Євангелії від Івана в 16 розділі записані слова Христа. А коли прийде той Дух правди, Він вас попровадить до цілої правди, бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме, і що має настати, звістить вам. Він прославить мене, бо візьме з мого та й вам сповістить. Щоденне дослідження Слова Божого є запорукою сили в нашому житті, зустрічю з Богом. Апостол Павло в посланні до римлян в першому розділі пише: «Бо я не соромлюсь Євангелія, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перш юдеєві, а потім Геленові». Коли ви читаєте Біблію, дозвольте їй самій говорити за себе. Запитуйте себе, що той чи інший автор мав намір сказати. Усвідомивши зміст тексту, ви зможете розумно застосувати його в житті.
Під час дослідження порівнюйте одну біблійну книгу з іншою. Ісус Христос використовував саме цей метод, аби довести, що Він є справжнім Месією. Ми читаємо про це в Євангелії від Луки в 24 розділі. І він почав від Мойсея і від пророків усіх, і виясняв їм зо всього Писання, що про нього було. Вивчайте Святе Письмо для того, щоб отримати можливість жити посвяченим життям за прикладом Христа. Слово Боже в посланні до євреїв називає мечем обосічним. Слово Боже – це щось більше, ніж просто текст на сторінках. Це жива зброя в наших руках, щоби боротися з гріховними нахилами. Прислухайтеся, як Господь звертається до вас через своє Слово. Коли людина відкриває для себе біблійну істину, вона починає жити відповідно до того, що навчає Біблія, а не за міркуваннями авторитетних людей або вченням церков, які відійшли у своїх доктринах від істини. Друзі мої, Біблія може змінити і ваше життя. Псалмист Давид пише: «Вхід у слова твої світло дає, неосвічених мудрими робить». Вивчення Біблії змінить ваше розуміння, дасть силу перемогти згубні звички, допоможе розвиватися фізично, розумово і духовно. Біблія звертається до серця людини. Вона торкається таких життєвих питань, як народження, любов, шлюб, батьківські обов'язки, смерть і багато іншого. Біблія лікує найглибші рани людської душі, застерігає щодо наслідків гріха і вказує шлях їх подолання. Слово Боже – це книга, яка призначена не тільки для якогось одного народу, людей певного віку, культури. Незважаючи на те, що Біблія написана на Сході, вона містить звістку для людей різних континентів і куточків планети. Біблія входить в будинки бідних людей і палаци багатих. Сьогодні Біблія увійшла і у ваш дім. Діти люблять слухати її історії. Біблійні герої надихають молодих людей. Хворі, самотні та пристарілі знаходять в ній розраду і надію на краще життя. Оскільки Бог робить свою роботу за допомогою Біблії, в ній міститься величезна сила. Вона пом'якшує запеклі серця і наповнює їх любов'ю. Біблія змінює колишніх злочинців і наркоманів, роблячи їх посвяченими християнами.
Священне Писання перетворює брехунів і шахраїв у чесних і порядних людей. Біблія звільняє від суїцидних настроїв і дає зневіреним надію на нове життя. Вона сприяє тому, що людина починає любити ворогів, робить гордого смиренним, а егоїста щедрим. Біблія допомагає побороти слабкості, піднімає занепалий дух, втішає в скорботі, направляє в складних обставинах, коли люди не знають, як їм правильно вчинити. Вона дає приклади того, як треба з мужністю йти по нелегкому життєвому шляху і як помирати без страху. Слово Боже може зміцнити будь-яке людське життя. І ви переконаєтесь в цьому на власному досвіді, досліджуючи Писання. Для якої мети написана Біблія? В Євангелії від Івана в 20 розділі записана відповідь Ісуса Христа. Це ж написано, щоб ви вірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб, віруючи, життя мали в ім'я Його. Є головна причина, згідно якої нам слід вивчати Святе Письмо. Це слід зробити тому, що Біблія наповнена образами і подіями, які відкривають Ісуса Христа і зміцнюють нашу віру у реальність вічного життя. В міру того, як ми, досліджуючи Біблію, дивимося на Спасителя, ми змінюємось і все більш уподібнюємося Йому. Чому просто зараз не почати відкривати для себе силу Слова Божого, яке обов'язково допоможе стати нам подібними до Ісуса? У світлі наших роздумів над значенням Слова Божого запрошую вас об'єднатися зі мною в молитві. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за живе святе Слово Твоє, яке дійшло до наших днів незмінним. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти нас умудряєш, настановлюєш, навчаєш і зберігаєш почерез своє святе Слово. Допоможи, Господи, нам знаходити час щодня читати Біблію і говори до нашого серця. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Хмари вдень погожий наближаються зі сходу, краплі дзень із очей не дають проходу, буря рветься, тьму несе, душі повні льоду, сили зла передають серцю непогоду. Іскорка надії, у тобі всі мрії, іскорка надії, Спаситель мій Христос, іскорка надії, у тобі всі мрії, іскорка надії, мій Христос. Кожен з нас ще не раз без Христа спіткнеться, в суєті, в марноті віра похитнеться. О, мій друже, ти не смій в Бозі сумніватись, ти читай і молись, в серці вчись співати. Іскорка надії, у тобі всі мрії, іскорка надії, Спаситель мій Христос, іскорка надії, у тобі всі мрії, іскорка надії, мій Христос. Хмари вдень погожий наближаються зі сходу, краплі дзень із очей не дають проходу, буря рветься, тьму несе, душі повні льоду, сили зла передають серцю непогоду.
Іскорка надії, у тобі всі мрії, іскорка надії, Спаситель мій Христос, іскорка надії, у тобі всі мрії, іскорка надії, мій Христос.
Пам'ятайте, Біблія – це слово живого Бога, звернене до вас. Почніть читати її прямо сьогодні. Нехай Бог буде з вами. До побачення, до наступної зустрічі!